Більшість київських школярів розмовляють російською на уроках і перервах. Такі невтішні соціологічні дані оприлюднили минулими вихідними. І от зараз тільки вдумайтеся, якщо брати перерви, то це не п'ятдесят, а шістдесят відсотків, а всі вісімдесят два. А на уроках російською розмовляє понад шістдесят відсотків школярів. Тобто державною мовою послуговується реально мізерна кількість київських учнів, ну принаймні, якщо вірити цим даним. А це, мені здається, неприпустимо і не лише для столиці України, але й для будь-якого з російського міста Сходу або Півдня України. Тому соцмережі і вибухнули.
Ну і справді українці забили на сполох, соцмережі просто розриваються, українська, може, мо- е, українська мова може перетворитись на мертву мову.
Угу.
Обурюються одні, і інші закликають не забороняти дітям розмовляти зручною для них мовою. Мовляв, російською говорять і деякі захисники України на передовій. Власне, про все це далі ми детально поговоримо із нашою топ-гостею. З нами на зв'язку уповноважена із захисту державної мови, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Івановська. Пані Олено, доброго ранку.
Вітаю всіх, доброго ранку.
Пані Олена, а я, на вашу думку, як так вийшло, що в столиці країни, яка воює за свою незалежність, діти в школах, та й не лише діти, але, в принципі, деякі вчителі е, розмовляють мовою ворога не тільки на перервах, але вже й на уроках?
Mm.
Ці відсотки можуть видатися комусь, звичайно, перебільшеними, але ж диму без вогню не буває.
Ну, я думаю, що ця така, така ситуація, вона не нова, вона задавнена, і е, кожен з нас, хто має дітей у школі, вони помічали, що їхня дитина, повертаючись україномовної родини, україномовна дитина, повертаючись зі школи, е, ну, скажімо так, інколи переходить на е, іншу мову.
Mm.
Те, що ми, те, що Державна служба якості освіти провела таке опитування і показала нам цифри, звісно, для багатьох це були шокуючі дані, але те, що оприлюднені такі цифри, нехай навіть невтішні, нехай і, можливо, якомусь, можемо припустити, що, можливо, і перебільшені, але це вже початок до того, аби рухатися і вирішувати цю проблему більш системно, аніж це було дотепер.
Добре, якщо це проблема системна, то, власне, чий це провал і на що звернути увагу?
Не можна сказати, що це результат недохопу або лише родини, або все, скажімо, ми перекинемо на школу, мовляв, нехай вона займається мовним просвітництвом і формує мовну стійкість. Це проблема наша спільна, це проблема державна. І е, оскільки держава і народні депутати ухвалили оцю поправку, надзвичайно, як на мій погляд, важливу, е, зробивши державну мову і національну культуру складником е, національної безпеки е, цьогоріч улітку, мені здається, треба, ну, скажімо, переглянути це питання, зокрема і мовної стійкості, мовної компетенції, ну, на всіх рівнях і на рівні ер ен бе у так само.
Угу.
Тому що, направду, все починається з родини. Батьки формують, як то кажуть, материнську мову. І якщо ця материнська мова не державна, то дитина, уже прийшовши у дитячий садок, навіть якщо вихователі, якщо вся система дошкільної освіти спрямована на те, аби закласти, скажімо, ці компетенції мовні держав, державною мовою, все рівно, щоб збалансувати оцей от білінгвізм, треба надзвичайно великі зусилля докладати, якщо немає в однодумцях батьків, родини. І, ну, до речі, зараз є таке дуже гарне дослідження громадської організації «Спільна мова», які, власне, досліджують цю мовну компетенцію від нуля до семи, фактично дошкільнят.
Угу. Угу.
Угу.
І е, надалі, е, простежуючи, як ця дитина проходить щаблями е, освіти на рівні основної школи, то е, є, е, знаєте, на самому старті така дитина е, гірше сприймає навчальний матеріал.
Угу.
І от е, мені видається, що батькам зараз необхідна така інформація, бо вже, е, скажімо, самоукраїнізація, вона, як мені здається, досягла свого піку.
Так, так.
Всі, хто усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки, е,
Угу.
Вже все, так.
вже і перейшли на державну мову, тобто українську, і, відповідно, комунікують всередині родини саме цією мовою. Але ті батьки, які ще не збагнули отого, тієї закономірності, що а, мова і наша свідомість, тому що мова – це не лише засіб комунікації, а мова – це і мисленнєвий конструкт, це і форму, це і наш світогляд, це і наша, відповідно, поведінкова стратегія, то тим батькам треба, ну, буквально е, давати такий фактаж е, суто прагматичний, раціональний. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була успішна, якщо
Угу.
Угу.
ви хочете, щоб вона досягала е, легко успіхів у навчанні, їй треба закладати оцю підвалину.
Угу.
Угу.
Е, от, е, на рівні е, школи, так, звісно, тут серйозні прорахунки.
Тому що, ну, по-перше, питання мови має розглядатися не суто в площині, як я вже зауважила, комунікації, щоб тебе зрозуміли, а це, ну, скажімо, іден-, маркер, головний маркер нашої ідентичності.
Угу. Ну от, бачите, ви кажете, що дуже багато залежить від того, як спілкуються в сім'ї, яка мова є материнською, але серед цих людей в них є основний аргумент якраз таки у тих противників українізації, як ми вже сьогодні згадували, що на передовій наші захисники також розмовляють російською.
Угу.
І от чому так, то от чому типу, дітям не можна розмовляти?
Так, деякі розмовляють. Чому дітям не можна?
От ви що можете сказати відповідь таким людям?
Я можу сказати, що так, що на передовій такі самі громадяни, як і ми з вами. І те, що свого часу вони, ну, виховувалися і мали таких батьків, яких було свого часу зросійщено, відповідно, картина, яка на передовій, така картина і всередині держави. І е, можна сказати, що ті люди, які нас захищають, вони знаходяться в екстремальній ситуації.
Угу.
А ми добре знаємо, що такий психологічний фактор, якщо людина в екстремальній ситуації, то вона е, підсвідомо вона апелює і вона вживає свою першу мову.
Угу.
Е, я думаю, що жоден із наших захисників, він не є на передовій, аби захищати е, російську мову. В принципі, як,
Угу.
як інструмент світоглядний. Тому що багато розмовляла саме із воїнами, так, вони усвідомлюють, що є такі, скажімо, недохопи, але вони аж ніяк не виправдовують себе. Вони розуміють, що, повернувшись сюди, вони займуться своєю мовною грамотністю, і вони чітко розуміють оцю причину, наслідок.
Українською. Угу. Угу.
І я не думаю, що людям, які зараз перебувають в тилу і які зобов'язані тримати оцей от духовний фронт, їм треба кивати на тих, хто сидить зараз в окопі.
Бо це нерівні умови.
Ну так.
Зрозуміло. Є ще один контраргумент. Це десята стаття нашої Конституції, в якій згадується про захист і вільний розвиток російської та інших мов національних меншин.
Угу.
І, і це аргумент для цих людей. Що б ви сказали?
Це свідчить про, на жаль, на жаль, ну, таку правову неграмотність наших з вами співвітчизників.
Річ в тім, що є така, такий закон про національні меншини, спільноти в десятій статті
Так.
Угу.
цієї закону, де держава зобов'язана національним меншинам, спільнотам надавати підтримку в навчальному процесі, в культурному розвитку. Це прописано в перших, першій, третій, одинадцятій положеннях. Але в чотирнадцятому положенні зауважено, що окрім тих мов національних меншин, офіційною, офіційна мова яких є офіційною держави-агресора.
Угу. Угу.
М.
І часово, оскільки Верховною Радою ухвалено або ну, визначено, що Росія є держава-агресор, то, відповідно, держава не зобов'язана, так би мовити, підтримувати російську мову
Угу. Так.
Функціонування.
як
От
Зрозуміло.
офіційну мову цієї держави.
Угу.
ви сказали про те, що, в принципі, свідомі люди вже перейшли, і для них аргументи не потрібні, але що би ви зараз порадили таким російськомовним батькам, які, наприклад, от їм не до того, вони, не знаю, там багато аргументів, які ми вже перерахували.
Та є багато переселенців зі східних регіонів України.
Так, от як би ви зараз сказали та цьому українцеві, що в Україні важливо розмовляти державною?
От як їх переконати?
Щодо переселенців зі східних регіонів, так от я хочу сказати, що попри те, що чимала кількість скарг надходить до секретаріату, до нашого секретаріату, саме з східних регіонів, це якраз і підтверджує, що люди, які максимально наближені до цієї зони зіткнення з ворогом, вони надзвичайно пильні, вони
Угу.
Угу.
зауважують і оці мовні порушення і сигналізують про це.
Хм.
Це дуже добре.
Це цікаво.
Чим далі на захід, тим менше таких реакцій. Але це не свідчить про те, що там немає цих порушень. Там просто люди не настільки болісно реагують
Ага.
Угу.
на...
Російську мову.
Тому, тому що, як мені видається, от саме східні регіони, вони відчувають, що мова, як це їх і щит, це їх і меч, це їх захист, це їх спосіб, ну, сказати, ми тут, ми є, ми стоїмо, ми нікуди не тікаємо, ми українці і ми будемо боротися за себе в такий спосіб.
Угу.
Тим людям, які ще дотепер, на велике подивування, але завжди є в кожному суспільстві ті люди, які, можливо, більше замислюються над такими якимись, можливо, прагматичними речами, але мова – це так само прагматична і раціональна, це наша е, наша оборона і наш спосіб. Тобто тим батькам я хочу сказати або запитати їх, для якої країни вони зрощують дітей.
Так, так. Ну так, якщо ви російською, зрозуміло.
Якщо вони готують до а, е, кайданів окупанта, то тоді мені щиро шкода цих людей.
Угу. То, будь ласка. Угу.
Я думаю, що кожна мати, кожен батько, якщо б вони задались цим питанням, то вони б ну, кардинальним чином змінили свою мовну поведінку.
Це аргумент, так. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам ще раз і нагадаємо, що на зв'язку з нами була уповноважена із захисту державної мови і професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка пані Олена Івановська.
Дякую.
Дякуємо ще раз.